У Кам'янському відкрили чотири зони відпочинку біля води. Будь у центрі. У будинку позашкільної роботи та дитячої творчості пройшов підсумковий гала-концерт. У Дніпрі вшанували маленьких янголят, які загинули від рук російської армії, акцією «Голоси дітей». Про головні події сьогодні ми розкажемо у новинах від п'ятого червня. І з вами Володимир Кравченко. Мої вітання. І почнемо одразу з оперативних новин. Ерефія продовжує множити ганебний перелік воєнних злочинів. У ніч на п'яте червня окупанти двічі обстріляли Нікополь з важкої артилерії і безпілотника. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі очільник області Сергій Лисак. В обласній військовій адміністрації розповіли деталі нічного обстрілу Дніпропетровщини.
Двічі за ніч окупанти били по Нікополю. Обстрілювали місто з важкої артилерії. Спрямував ворог на область і безпілотник. У Нікополі пошкоджені церква та приватне підприємство, побиті дев'ять житлових будинків, господарська споруда та лінії електропередач. Ніхто не постраждав. Безпілотник, який вночі агресор спрямував на регіон, військові з П В К «Схід» збили. Це був шахед.
Є речі, які залишаються незмінними протягом століть, як от непереможна Україна, синє небо чи пори року. На календарі червень, а значить час відкривати літній сезон. Для кам'янчан та нових мешканців міста підготували чотири зони відпочинку біля водоймищ. Де можна гарно провести час на свіжому повітрі та біля води, дивіться далі.
До нового літнього сезону улюблені місця дозвілля кам'янчан впорядкували та причепурили. Усюди було оновлено елементи та паркани, виконано покіс території, завезено та розплановано новий пісок, встановлено додаткові лави та урни, великі контейнера для сміття. Так, вже готові до прийому відпочивальників лівобережна набережна, облаштований новий затишний куточок із волейбольним майданчиком біля ставка на житловому масиві БАМ, впорядкована зона відпочинку на шостій сотні у Карнаухівці, а також велика набережна на Дніпробуді.
Тут дуже гарно.
Дуже чисто.
У цілому зробили гарний пляж. Тут раніше такого не було.
А сейчас все больше оборудовали, есть где посидеть, есть где провести время.
Для безпеки відпочивальників на Дніпробудівській набережній щодня чергує медична сестра, а ще тут було обмежено рух транспортних засобів.
Це є пішохідною зоною. Відповідні знаки встановлено. Було звернення до правоохоронних органів, щоб вони контролювали тут ситуацію та не допускали виїзду транспортних засобів на територію пішохідної зони відпочинку.
Крім іншого, тут встановили два сучасні майданчики із зносостійким гумовим покриттям. Один з ігровими елементами для малечі, другий із тренажерами для занять спортом.
Шахрайство в інтернеті, крадіжка під приводом подзвонити та затримання серійного злодія. Детальніше про ці події у нашому місті та районі розповіли поліцейські у щотижневому дайджесті кримінальних подій.
Розпочнемо дайджест кримінальних подій із Жовтих Вод. Там сімнадцятирічна дівчина ошукувала людей у соціальних мережах.
Поліцейські встановили, що сімнадцятирічна дівчина у різних соціальних мережах створила собі сторінки, де продавала неіснуючі товари. Вона пропонувала людям внести предоплату, після чого, коли гроші вона отримувала на банківську картку, то вона переставала спілкуватися з громадянами та просто зникала.
Дівчині повідомили про скоєння правопорушення, слідчі дії тривають. Наступна подія також сталася у Кам'янському районі. Затримали трьох шахраїв, які під приводом подзвонити ошукували громадян.
Всі фігуранти діяли за однаковим сценарієм. Здебільшого обирали потерпілих у людних місцях, це на зупинках громадського транспорту або біля супермаркетів. Вигадували байку про терміновий дзвінок, після чого з телефоном в руках тікали з ним у натовп. Поліцейські розшукали зловмисників, мобільні телефони потерпілим повернули.
Резонансною подією тижня стало затримання серійного злодія, який скоїв пограбування, а в ході досудового розслідування з'ясувалось, що він причетний ще до низки майнових злочинів.
восьмого квітня поліцейське відділення поліції номер два Кам'янського районного управління поліції затримали чоловіка за пограбування жінки. Під час досудового розслідування було встановлено, що чоловік причетний ще до низки майнових злочинів.
Той самий злодій у квітні заволодів мобільним телефоном у жінки, яка була за кермом власного авто. Поліцейські звернулись до громадян з проханням.
Бути пильними та обережними, не давати мобільні телефони у руки незнайомцям, також бути уважними під час здійснення покупки в інтернеті.
сімнадцять хлопчиків та дівчаток загинуло від ударів ворога на Дніпропетровщині за час повномасштабної війни. У Дніпрі пам'ять маленьких українців, загиблих від російських обстрілів, вшанували акцією «Голоси дітей». Біля багатоповерхівки, понівеченої ворожою ракетою, зібралися віце-прем'єр-міністр України Ірина Верещук, начальник ОВА Сергій Лисак, голова облради Микола Лукашук, а ще міська влада, військові, рятувальники. На гілках дерев вони розвісили дзвіночки. Їх гомін – то символ голосів, які ми ніколи більше не почуємо.
Ворожі удари в області скалічили сімдесят дітей, ще сімнадцять загинули, шестеро з них у Дніпровській багатоповерхівці, куди в січні поцілила ракета. Загалом в Україні російська армія вбила чотириста вісімдесят п'ять дітей.
Ми розвісили на гілках дзвіночки. Вони символізують голоси вбитих дітей, ті, які ми ніколи більше не почуємо. Це рана, яка не загоїться ніколи.
Це найстрашніший злочин окупантів, який не має строку давності. За кожну втрачену долю держава-терористка відповідатиме перед законом та перед Богом, а ще перед батьками. Нікому не бажаю пережити те, що пережили вони. Мої глибокі співчуття.
Зруйнована дніпровська багатоповерхівка – це одне з місць, де обірвалися долі хлопчиків та дівчаток. Той жахливий день та страшний вибух, згадує мешканка сусіднього будинку дніпрянка Марина.
Коли влучила ця ракета, всі були вдома, я, е, не було в нас світла, вимкнули. Мене скинуло взривною волною з дивана, отака була взривна волна. Дуже було страшно, дуже. Я живу на шістнадцятому поверху, у нас будинок ш- хитався. І це така, звісно, трагедія. Ну, я не знаю, я не знаю, як це взагалі пережити можна. Таку трагедію пережити, ну, це нереально.
Нагадаємо, четвертого червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок війни. Окрім загиблих, тисячу п'ять хлопчиків та дівчаток ворог поранив, триста вісімдесят дев'ять зникли безвісти. Точні цифри нині встановити неможливо, адже у деяких містах та селах ще тривають бойові дії, а деякі окуповані. Світла пам'ять вбитим янголяткам, ворогу скорішої відплати за вчинені криваві злочини.
Понад шістсот вихованців та близько тридцяти творчих колективів Центру позашкільної роботи та дитячої творчості успішно завершили навчальний рік та відзначили це великим показовим концертом на сцені закладу. Випускна концертна програма мала назву «Будь у центрі». Минулий рік був непростим, рік незламності, рік війни, яка змінила всіх українців. Особлива увага наразі дітям. Їм потрібні позитивні емоції та спілкування і, звісно, улюблена справа. Поділилась Ірина Мажуліс, директорка Центру позашкільної роботи та дитячої творчості.
Цей рік показав, наскільки в нас працездатний і потужний колектив, злагоджений. Всі ідеї, всі творчі проекти ми реалізували в цьому році. Все це показало не тільки результат нашої праці і роботи, і навчання вихованців, але й створили ситуацію успіху для наших вихованців. І це дуже важливо на сьогоднішній день, це підтримка, це віра їх у власні сили.
Саме завершальний концерт ставить крапку в навчальному році закладу. Керівництво виражає подяку міській владі за підтримку під час навчального року, а також батькам за вагомий вклад в мотивацію дітей, викладачам і самим дітям. Без них нічого б не було.
Що вони не просто відвідали гуртки, вчились чомусь новому, розкривали в собі нові таланти, а й взагалі займалися якимось інтерактивом. Сьогодні будуть просто найкращі номери кожного нашого гуртка, найталановитіші діти, тобто всі діти нашого центру.
Сьогодні глядачі прийдуть і переконаються, що діти не дарма сюди ходять, можливо, не дарма втікають зі школи до нас. Е, Я впевнений, що глядачі, які сьогодні прийдуть, вони не пожалкують про це. Вони не пожалкують про те, що віддали нашу ді- е, їхню свою дитину е, до нас у центр позашкільної роботи.
Сьогодні е, дуже багато буде колективів різного напрямку. Це будуть і хореографічні, і вокалісти будуть приймати участь. Е, при тому, що буде колектив дизайну одягу приймати участь. Більше десяти колективів сьогодні приймає участь, і ви знаєте, більше п'ятисот дітей. Тому ми е, сподіваємось, все у нас пройде гарно, на позитиві, тому що це шоу, яке ми чекали, діти готувалися. І керівники, звичайно, теж.
Отже, на сцені центру лунали пісні, були запальні танці і настав час для хіп-хопу, джаз-фанку. Саме цей напрямок підготувала хореограф та учасниця студії «Стиль життя» Дарина.
Сьогодні весь центр позашкільної роботи показує свої здібності. Хтось співає, хтось грає на ударних, хтось танцює. Наш колектив танцює сьогодні більше двохсот дітей, показують свої номери. Так, хтось, у когось дебют, у когось вже багато було виступів. Сьогодні дуже буде круто.
Подивитися підсумковий концерт прийшло чимало мешканців Кам'янського та, звичайно, головна група підтримки – працівники центру позашкільної роботи та батьки маленьких зірочок.
Мої колективи виступають сьогодні. І вокальний арт-студія «Сілена», і хореографічні Наталії «Натхнення». Тому є за кого хвилюватися. Ми дуже раді, що сьогодні ж не просто день, а день центру нашого, центру позашкільної роботи. Тому ми підтримуємо всіх <laughs> наших дітей, які виступають сьогодні тут.
Виступ доньки прийшли подивитися. Хвилююче. Хвилююче, вона дуже хвилюється. Але сподіваюсь, все буде добре.
Підтримати прийшла свою онучку, яка вже шостий рік займається танцями. Настрій завжди бойовий перед цим. І вона з великим задоволенням ходить на танці, це її хобі, і відпочинок, все разом.
Я пішла підтримати свою доньку. Вона дуже впевнена в собі і е, вони багато тренувалися, тому, може, трошки хвилюється, але дуже впевнена в собі.
Завершальний річний концерт – це справжнє свято, яке надихає, відволікає та робить дітей щасливими. Попереду малечі літо та відпочинок, але ж і робота центру на цьому не закінчується. На базі закладу буде працювати дитячий табір, де юні вихованці продовжуватимуть розвивати свої таланти та досліджувати світ мистецтва.
Далі за доброю традицією новини спорту. Тхеквондист із Кам'янського став чемпіоном Європи. З двадцять дев'ятого травня по третє червня у сербському Белгороді пройшли перші європейські ігри з єдиноборств серед учнів. Від України на змагання поїхали двісті сорок шість спортсменів, серед яких близько ста тхеквондистів. Кам'янське представляв учень ліцею номер шістнадцять, вихованець ДЮСШ номер чотири, тхеквондист Архіп Шульженко. Здобувши дострокову перемогу у фіналі над суперником із Сербії в ваговій категорії сорок дев'ять кілограмів, Архип став чемпіоном Європи серед школярів з тхеквондо В Т Ф. Наостанок поговоримо про погоду на вівторок. З самого ранку небо буде ясним, але недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів температура вночі становитиме тринадцять градусів, а вдень двадцять два за Цельсієм. В середу погода буде без опадів, але з хмаринками. На цьому новини добігли кінця. Більше про цікаві події у місті та області читайте на нашому сайті міс крапка ді пі крапка ю а або на наших сторінках у соціальних мережах. І з вами був Володимир Кравченко. Бажаю приємного літнього тепла, мирного неба та якмога швидшого розпаду Російської Федерації. А ми працюємо, тримаємося і віримо в Збройні Сили. Все буде Україна! Слава Україні!